Добрий вечір вам, друзі. Сьогодні ми маємо 5 вересня. Ну і, мабуть, такою інтригуючою, не те що новиною, а інтригуючим коментарем, я так би сказав, став коментар однієї із членкинь Верховної Ради комітету профільний, який розглядав законопроект про добровільний порядок постановки на військовий облік жінок. Я так підбираю слова, бо тому що, <laughs> от, зокрема, депутатка, ви подивіться зараз на це фото, це скрін її посту у Facebook, вона сказала, що відповідний законопроект комітет схвалив у першому читанні. Ну, по процедурі комітет не може схвалювати законопроект, він може рекомендувати Верховній Раді схвалити відповідний законопроект. Я чому на ньому так зупиняюся, тому що вчора була дискусія, Ганна Маляр там спростувала фейкову фотографію, я про неї розповідав, про призов жінок, постановку на облік їх. Ну, а сьогодні вже в комітеті є в Верховній Раді відповідний законопроект, він зареєстрований в парламенті, вони його розглянули. Я думаю, що на найближчі дні його будуть розглядати в парламенті, там проблем з першим читанням і другим не буде. Якщо там окей все буде, то можуть зробити так, що проголосують в першому і відразу в залі в другому читанні, якщо ні в кого не буде заперечень. Я сумніваюся, що в когось будуть заперечення. Тому з цим питанням, я думаю, що можна ставити крапку загалом. З 1 жовтня не треба бігти до військкоматів жінкам і там ставати на облік, бо це, мовляв, буде принудительно, да, примусово. Ні. Добровільно. Зафіксували і поїхали далі. Зараз ви знаходитеся на моєму каналі в YouTube, мене звати Валерій Клочок. Хто не підписався, прошу це зробити, бо ми поговоримо про детальніші речі, про глобальні, про те, що відбулося в Великобританії, що відбувається на півдні. Це дуже важливо. Справа в тому, що сьогодні завершилася епопея з призначенням нового прем'єр-міністра у Великобританії. Ним стала Ліз Трасс. Вона боролася за цю посаду із своїм однопартійцем, прізвище якого Сунак. Ріші Сунак був головою, Міністерства фінансів, казначейства британського, а Ліз Трасс очільниця Міністерства закордонних справ. Ну от там такий порядок, що це в нас там може Верховна Рада призначати прем'єр-міністра, а в них ні. У них партія голосує за голову партії консервативна, і от голова партії автоматично стає прем'єр-міністром. Ну, лише відповідне призначення підписує Єлізавета II королева. Ну, такий порядок був завжди, така традиція, в принципі, нормальна демократія, нічого не скажеш. І от ще свого часу Ріші Сунак ініціював за великим рахунком відставку Джонсонюка, якого ми дуже всі любимо, Бориса Джонсона.
Вони із своїм колегою, очільником Міністерства охорони здоров'я, подали відставку ще в липні, запустили цей процес і, ну, Джонсона прибрали, Бориса Джонсона. Ну і замість нього сьогодні призначили Ліз Трасс, яка, ну, доволі цікава, як на мене, політикиня. Її називають послідовницею Маргарет Тетчер, Залізна леді 2. Але чи це так, ми побачимо з часом, тому що якщо почитати детально її біографію, знайомитись там з її певними сторінками, да, і її висловами і так далі, ну, вона, звісно, цікава <laughs> як політикиня, але чим, знаєте, вона особисто мене вражає тим, що вона зуміла утриматися при посаді. Вона була на чотирьох міністерських посадах, і Міністерство економіки, торгівлі вона очолювала, і Міністерство закордонних справ. І вона часто потрапляла в різні цікаві ляпи. Ну, от, до прикладу, 9 лютого вона була в Москві, і там вона зустрічалася з Лавровим. На закритій частині цієї зустрічі вона запитувала Лаврова, якого дідька на кордоні з Україною така кількість військ у Воронежській та Ростовській області. На що їй Лавров сказав, а що Ростов і Воронеж – це не територія, на якій поширюється юрисдикція Росії? Ну, вона відповіла, що ніколи не визнає ці регіони російськими. Ну, і суверенітет Росії на ці регіони не поширюється. Звісно, з неї, ну як, цієї інформації публічно немає, але вона просочилася і дещо глузували з неї. Так само, як був випадок, що вона переплутала Балтійське і Чорне море. Були нюанси, вона змінювала свої позиції, вона була дуже довго послідовницею європейської інтеграції, потім виступала за Брексіт. Тобто міняє погляди, але знаєте, як в цій частині говорять досвідчені політики, що той політик, який не змінює свої міркування, думки і погляди, він не матиме перспективи. Це так, перекладаю на делікатну мову. І Ліз Трасс в цій частині не є винятком. Вона дуже активно працює над своїм іміджем. Свого часу вона проїхалася на танку. Це відео облетіло дуже багато засобів масової інформації. Вона так позиціонує себе як така залізна леді, але говорила і говорить вона, що ніколи в житті вони не зупиняться, аби допомагати Україні до того часу, допоки Путін не отримає поразку, що вони в житті не відмінять санкції проти олігархів, які допомагають Путіну. Ну, в принципі, вона заяви її послідовні. Як будуть на практиці, я не знаю, мені <laughs> зараз складно сказати, бо у нас є така певна ейфорія, вона себе спозиціонувала як прем'єр-міністр, майбутній кандидат, який підтримує Україну. І наскільки ця підтримка буде глибокою, ми подивимося вже з завтрашнього дня. 6 числа вона приступає до виконання своїх обов'язків. І якщо брати голосування по консервативній партії, то за неї проголосувало 81 326 тисяч, 81 326 чоловік, а за Сунак, Ріші Сунака 60 тисяч 399 членів консервативної партії. Тобто розрив у них, ну, немалий, скажімо так, але не можна сказати глобальний, бо букмекери там ставили 95% проти 5%, за Сунака, мовляв, 5%. Це неправда. Підтримка в неї є, як і у Сунака, у консервативній партії. Ну і на цьому тлі саме допомоги війни Україні у війні проти Росії, звісно, що ми не можемо залишити поза увагою саме тих подій, які відбуваються на півдні. Вчора ввечері вже президент оголосив про зайняті окремі міста. Ми про це писали в Телеграмі. До речі, підпишіться на нього. Там інформація оперативно, швидко з'являється. Ми максимально зараз оперативно даємо, швидше, ніж будь-які інші ресурси. Я вам це говорю абсолютно відповідально. Тому ви можете дуже легко слідкувати за подіями в онлайні, фактично в онлайні. Ну і от сьогодні ми також одні з перших публікували новину з посиланням на російські ЗМІ, також відслідковуємо їх, звичайно, де з'явилася інформація від так званого заступника так званої Херсонської військової адміністрації, так званої, які були призначені москалями, але, ну, за великим рахунком це зараз є офіційною позицією, на яку ми можемо спиратися. Значить, там такий собі Стремоусов, колаборант, опублікував повідомлення про те, що у Херсоні все готово до і Херсонської області до референдуму, але референдум переноситься на невизначений термін, ну, бо, мовляв, небезпека, якась там небезпека є. Ну, так, вона є. Міністерство оборони на своїх ресурсах постійно публікує відео, де росіяни втікають, залишають боєкомплекти, позиції залишають. Поки що картини якоїсь загальної карти, загальної звільненої нема. Але абсолютно всі відзначають, і британська розвідка, Британії, яку ми щойно згадували, і американська, що поступово-поступово росіяни відходять на півдні. На сході, в Донецькій, Луганській області вони намагаються атакувати, але безуспішно. У них там переваги особливої немає. А референдуми, які малися відбутися в південному регіоні, вони, ну, якось так не відбуваються. І вже офіційно російська влада окупаційна говорить, що вони переносяться на невизначений термін. Плюс до того, що стосується Криму. Подоляк вчора, позавчора, Зеленський вчора, позавчора говорили, що просили, щоб виїжджали мешканці Крима. Зараз знову Подоляк публікує у себе в Твіттері пост про те, що твіт дуже короткий, просить мешканців Криму Долучитися до процесу деокупації, тобто бути безпечними, бути обережними, не розміщуватись, не перебувати поблизу військових складів. Якщо про них знаєте, повідомляйте, тобто процес в цій частині рухається. Що буде далі? Будемо слідкувати однозначно. Сьогодні так дуже коротко по картині дня, щоб розуміли, маємо нового прем'єр-міністра, неготовність окупантів проводити референдум під впливом Збройних сил України, ну і жінок на військовий облік в примусовому порядку ставити не будуть. Зафіксували ці три основні події дня. Оперативніше і більше у нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!